Я рада вітати усіх в ефірі телеканалу РІАК, програма Одеської обласної служби зайнятості «Калейдоскоп зайнятості». В студії Діана Шумейко, і сьогодні у нашому випуску про таке. Одеська обласна служба зайнятості підвела підсумки діяльності за перше півріччя поточного року.
Почти шестнадцать тысяч человек были трудоустроены.
Представники засобів масової інформації побачили матеріально-технічну базу Одеського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості.
На сьогоднішній день в нашому навчальному центрі проліцензовано тридцять одна професія.
Роботодавці Одещини слідкують за рівнем підготовки безробітних.
Ребята приходят подготовленные, то есть нам остается буквально их ознакомить с практической стороной их, их работы будущей.
А тепер детальніше. У липні відбулася прес-конференція за підсумками діяльності Одеської обласної служби зайнятості у першому півріччі дві тисячі дванадцятого року. Про основні напрямки роботи центрів зайнятості розповіла перший заступник директора Одеського обласного центру зайнятості Галина Іванівна Бородатюк.
Під час прес-конференції перший заступник директора Одеського обласного центру зайнятості Галина Іванівна Бородатюк зупинилась на активних заходах сприяння працевлаштуванню.
В этом году к нам обратилось около тридцати семи тысяч человек э, незанятого населения для того, чтобы получить услуги. Из них тридцать тысяч получили статус безработного. Ну, вы понимаете, что статус безработного можно получить на восьмой день в случае отсутствия подходящей работы на протяжении поискового периода. Э, Из них э, почти шестнадцать тысяч человек были трудоустроены.
Як зазначила Галина Іванівна, за рівнем працевлаштування Одеська обласна служба зайнятості займає другу позицію по Україні. Також спеціалістами центрів зайнятості Одещини проводилась активна робота з роботодавцями, завдяки чому за перше півріччя поточного року службою було зареєстровано двадцять сім тисяч вакансій. Активній роботі з клієнтами та підвищенню рівня обслуговування громадян, які звертаються за допомогою до центрів зайнятості, сприяє введення у діяльність служби і новітніх технологій.
Мы пользуемся сейчас э, системой э, компьютерной, которая называется Единая информационно-аналитическая система э, на базе НЕТа.
Завдяки цій програмі спеціалісти центрів зайнятості Одещини можуть підібрати роботу пошуковцю у будь-якій області України та й роботодавцю допомогти знайти працівника, який має потрібну кваліфікацію з іншого регіону. Крім цього, під час спілкування з представниками засобів масової інформації Галина Бородатюк звернула їх увагу на те, що служба зайнятості вже працює за новою технологією обслуговування клієнтів.
Одесская служба занятости, как и вся Державная служба занятости Украины, работает э, по технологии. Эта технология называется «Единая технология надання соціальних послуг».
Щодо впровадження нових технологій у роботі центрів зайнятості ми продовжуємо спілкуватися з першим заступником директора Одеського обласного центру зайнятості з Галиною Іванівною Бородатюк. Доброго вечора, Галина Іванівна.
Добрий вечір.
Галина Іванівна, під час прес-конференції ви звернули увагу журналістів на те, що починаючи з другого півріччя дві тисячі одинадцятого року служба зайнятості працює за новою Технологію, зокрема, єдину інформаційно-аналітичну систему, яка використовує можливості інтернету. Яким ж чином це змінило обслуговування населення?
Э, Я думаю, что нам нужно говорить отдельно про новую технологию, по которой работают наши специалисты, и та система обслуживания, которая э, у нас ведется в электронном виде. М, Это наша единая информ- информационно-аналитическая система, она была у нас и до этого. Единственное, что изменилось, э, мы стали работать в режиме онлайн. То есть сейчас каждый специалист на своем рабочем месте, когда он э, обслуживает клиента, будь то безработный или работодатель, он видит базу данных абсолютно по всем направлениям, по всем вопросам, и не только нашей Одесской области, но и всей Украины, не только своего эм, центра занятости, в котором он работает, и не только области, а всей Украины. То есть э, сейчас мы можем, э, проще говоря, подобрать работу э, клиенту, который пришел к нам искать работу, эм, не только в нашем регионе и в базе наших вакансий, но и в базе вакансий всей Украины. И также само работодателя мы можем обслужить, мы можем поискать э, и найти э, человека, который ищет работу по нужной ему квалификации, нужной профессии, нужной специальности в базе данных всей Украины.
Іншою мовою можна говорити про те, що підвищиться ефективність надання послуг клієнтам.
Конечно. Да, эффективность, э, э, эффективность оказания э, услуг клиентам – это наша самая главная задача. Если что-то меняется в нашей службе занятости, то оно делается только с этой целью. То есть мы, повышая эффективность, кстати, э, я могу сказать сейчас и о единой технологии, эм, это тоже, наверное, инструмент для того, чтобы м, лучше, качественнее, быстрее и э, на хорошем уровне обслуживать нашего клиента.
Ви зараз почали говорити про єдину технологію надання соціальних послуг. До цього була інша технологія. Чим вони відрізняються один від одного?
Э, С две тысячи второго года служба занятости работает э, по техно- технологии. Что такое технология? Это процесс непрерывный, эм, который помогает сделать систему обслуживания стройной, э, сделать ее э, эффективной, прозрачной и сделать ее однообразной во всех центрах занятости. То есть искать работу можно не только в центре занятости, где ты прописан, или в центре занятости, в котором э, ты привязан, так сказать, по месту жительства. Если человек, уехав в Киев, придет в центр занятости поискать работу, а будучи прописан в Одессе, он может прийти и получить точно такие же услуги, э, точно так же его обслужат в другом э, любом месте. Вот это, на это и направлена технология. Э, С начала этого года технология, по которой мы работаем, она изменилась. Э, Она называется «Единая технология надання социальных послуг».
Эта технология отличается не самым коренным образом, но она отличается. Здесь э, обозначены два наших главных клиента. Это человек, который ищет работу, и человек, который ищет работника. Это два наших главных клиента. И вот наша задача как э, посредников найти <clears throat> точки соприкосновения для того, чтобы э, сделать поиск одних и других более качественным и эффективным, чтобы он достиг цели. Э, для этого и работают наши специалисты. И э, взаимодействие наших специалистов с тем, что, чтобы удовлетворить потребности, вот все это и прописано в нашей, э, обозначено в нашей технологии. Э, Каждый специалист на своем рабочем месте точно знает, какую процедуру, какую операцию, какую услугу нужно оказать в тот или иной момент для того, чтобы активизировать и усилия человека, который ищет работника, и усилия человека, который ищет эм, работу. И это очень важно. Если нужно, специалист, который работает, это сейчас у нас называется э, личный консультант. Это человек, который обслуживает пришедшего устраиваться на работу с самого начала, с момента регистрации до момента трудоустройства. И вот этот наш личный консультант, он знает, в какой момент человеку полезен будет семинар, допустим, для того, чтобы он что-то больше узнал, в какой момент ему нужно предложить временные работы, тимчасовые работы, громадские работы, в какой момент, может быть, ему предложить обучение, потому что он не может устроиться по прежней своей работе. И вот, вот это вот и все, все и есть наша технология. Это очень стройная система взаимоотношений между, как между специалистами в центре занятости, так и между специалистами и клиентом.
Галина Іванівна, чи можна говорити про те, що, впроваджуючи нові технології, служба зайнятості ще до прийняття нової редакції закону України про зайнятість населення, так би мовити, заклала е, головні принципи цього закону?
Я думаю, что мы можем говорить о том, что наша технология как раз и есть тот мобильный инструмент, который предполагает любые изменения сделать совершенно безболезненными. Если нужно, мы можем перестроиться, мы можем обучить свой персонал. Мы очень, я думаю, быстро примем новые правила игры. Мы очень быстро перестроимся, если этого потребует время, а новый закон о занятости – это кардинально, в общем, отличающийся от прежнего закон, согласно которого нужно будет пересмотреть многие э, порядки, и порядок регистрации, и порядок э, надання дотации, и порядок организации громадских работ. В общем, все это будет пересмотрено. Я думаю, что наша технология получит, позволит нам сделать это более э, быстро, прозрачно, э, эффективно, то есть перестроиться в этом, в этой связи.
Що б ви побажали нашим глядачам?
Ну, что я как Работник службы занятости могу пожелать? Я могу пожелать никогда не остаться без работы, я могу пожелать э, иметь хорошую, достойную заработную плату и всегда найти свое место в жизни, а, как правило, я уже убедилась на собственном опыте долголетнем, э, место в жизни э, находит человек, который счастлив в своей работе. Ему гораздо проще ориентироваться, у него есть круг общения совершенно э, отличный от того, если бы он сидел дома. Я советую, что я могу пожелать? Я советую просто активно искать работу, если вы ее, не дай бог, потеряли. А если вы ее не можете какое-то время найти, значит, социальная защита нашего государства, я думаю, вам в этом поможет.
Дякую, Галина Іванівна, за те, що прийшли до студії, за ваші відповіді, за поради. А я хочу нагадати, що гостем студії сьогодні була перший заступник директора Одеського обласного центру зайнятості Галина Іванівна Бородатюк. Кухар, бармен, офіціант, касир в банку, манікюрниця – це ще далеко не весь перелік професій, за якими у цьому році розпочато навчання безробітних на базі Одеського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Про матеріально-технічну базу та умови навчання за вищезазначеними професіями йшлося під час презентації навчального закладу служби зайнятості, що розташований у Південній Пальмірі. Одеський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості постійно розширює коло професій, за якими тут можна отримати знання та навички. Так, у липні було прийнято рішення провести презентацію матеріально-технічної бази закладу для представників засобів масової інформації.
На сьогоднішній день в нашому навчальному центрі проліцензована тридцять одна професія, дев'ять професій промислового напрямку, вісім професій будівельного і чотирнадцять професій сфери послуг. Навчається щоденно у нас від чотириста двадцяти до п'ятисот слухачів з усієї України. В основному це, звичайно, Одеська область, але є представники, слухачі з двадцяти областей України.
Цього дня знімальні групи побували у класі лабораторії, де слухачі проходять навчання за професіями: касир торгівельного залу, контролер, касир, продавець непродовольчих та продавець продовольчих товарів. Ця лабораторія нагадує справжній магазин. Тут є і касові апарати, і вітрини з продуктами харчування та товарами господарського напрямку, та й самі слухачі одягнені за формою. Побачили гості під час презентації і навчання у групі касир в банку. Майстра виробничого навчання розповіла, а дівчатка показали, яким чином має відбуватися процес обміну валюти у банку. Але найцікавіше та найзахоплююче чекала на відвідувачів в іншій майстерні. Майстерні, де безробітні вивчають ази сервірування столиків, подачі клієнту його замовлення, приготування смачних страв та коктейлів. На замовлення журналістів слухач, майбутній бармен, зробив коктейль «Текіла Санрайз», який прийшовся гостям закладу до смаку. А ось фоторепортера однієї з всеукраїнських газет настільки вразило навчання слухачів за професією маникюрниця, що він виявив бажання після завершення презентації залишитися у центрі, аби зробити у майбутніх майстринь собі манікюр. Словом, представники ЗМІ були вражені від побаченого, про що свідчили їхні відгуки. Крім цього, вони наголошували на тому, що кошти роботодавців, які надходять до фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, дійсно витрачаються для того, щоб підготувати для роботодавців справжніх майстрів своєї справи.
Логічним завершенням будь-якого навчання є складання іспиту та отримання документу про закінчення закладу. Не виключенням є і Одеський центр профтехосвіти. Фінальний етап навчання охочих отримати нову професію та працевлаштуватися за нею бачили Лариса Тараненко та Денис Любченко.
Як отримувати товар, пропонувати і пакувати його, оформлювати вітрини, здійснювати обслуговування клієнтів – ці хлопці та дівчата вивчали протягом шістьох місяців. Навчання за спеціальністю продавець непродовольчих товарів вони проходили в Одеському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. В останній день навчання вони мали продемонструвати екзаменаційній комісії всі отримані знання.
Я не сказал, что я чего-то боюсь, если честно. Э, То есть экзамен как экзамен. Я учился и в высшем заведении, как бы. Для меня это об- обычное дело. То есть экзамен. Ну, чуть переживаю, конечно.
Головою екзаменаційної комісії завжди є роботодавець, адже саме на підприємствах хлопці та дівчата мають показувати свої навички.
Ребята приходят подготовленные, то есть нам остается буквально их ознакомить с практической стороной их, их работы будущей. И э, большая часть ребят остаются работать у нас, они, мы их трудоустраиваем, и они становятся нашими сотрудниками.
Свого часу сьогоднішні випускники звернулись до служби зайнятості за допомогою і зараз мріють якнайшвидше знайти роботу за отриманим фахом.
Именно здесь государственное бесплатное обучение и сразу с трудоустройством. И поэтому сюда вот, именно на продавца непродовольственных товаров.
І дійсно, кінцевий результат навчання безробітних – їх працевлаштування.
Основная масса э, людей, которые прошли обучение на базе учебного центра и получили квалификацию рабочих по разным профессиям, в каль- в дальнейшем трудоустраиваются с достаточно большим процентом. То есть э, на сегодняшний день у нас восемьдесят процентов, свыше восьмидесяти, восьмидесяти одного процента уровень трудоустройства.
Що ж, іспит же складений. Яким же чином почувають себе майбутні фахівці?
Хотя интервью, перед этим интервью давал, он говорю, что не, не переживал, а когда вышел туда, оп, смотрю, много людей, как бы тоже начинает сердце колотить. Но слава богу, хоть сдал.
Отже, якщо є проблеми з працевлаштуванням, допоможе служба зайнятості.
На сьогодні це була остання інформація. Бажаю вам цікавої роботи, яка буде до душі та приноситиме задоволення. На все добре.